Один загинув, інший постраждав. Такі результати небезпечної витівки підлітків на Київщині. За інформацією Де Ес Ен Ес, двоє хлопців дві тисячі дев'ятого року народження у місті Вишневе заради фото залізли на дах товарного потяга. Один з підлітків загинув на місці, а його товариш отримав опіки обличчя першого ступеня та гострий шок. Постраждалого госпіталізовано. У Де Ес Ен Ес також додали, що тіло загиблого підлітка з даху потяга довелося знімати рятувальникам. Ворог продовжує втрачати живу силу. Протягом доби росіяни тільки на Бахмутському напрямку втратили двісті двадцять одного військового вбитими і триста чотирнадцять пораненими. За цю добу ворог на цьому ж відрізку фронту сто п'ятдесят сім разів обстріляв різними видами артилерії. Відбулося п'ятдесят три боєзіткнення, шістнадцять разів обстріляв тільки сам Бахмут. І двадцять три боєзіткнення відбулося в районі самого міста. Російські війська здійснили невдалі спроби наступу на Куп'янському та Лиманському, Авдіївському, Мар'їнському та Шахтарському напрямках. Також вони не припиняють штурму Бахмута. Авіація Сил оборони за добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили чотири райони зосередження особового складу противника, один склад боєприпасів та два місця розгортання станції радіоелектронної боротьби загарбників. Роздають паспорти Ер Еф, погрожуючи забрати соцвиплати. Так, за інформацією Генштабу, зараз діють окупанти в Донецькій та Луганській області. До того ж, військове керівництво Ер Еф в обов'язковому порядку вимагає від всіх мобілізованих з раніше окупованих територій підписувати довготривалі контракти на проходження військової служби в армії Ер Еф. Для цього необхідно мати копію паспорта громадянина Ер Еф. Окупанти намагаються примусити відмовитись від так званого паспорту Ел Де Ен Ер на користь російського громадянства. В іншому випадку військовослужбовцям та членам їх родин погрожують у відмові всіх встановлених виплат та соціального захисту, йдеться в заяві. Командувач сухопутних військ Зе Ес У Олександр Сирський відвідав Бахмут. Генерал-полковник заявив, що ситуація під контролем. За його словами, для оборони міста залучили сили, які змушують росіян відмовитися від просування вперед. Командувач зазначив, що воїни не шкодують себе та завдають противнику максимальних втрат. Необхідно виграти час для накопичення резервів і початку весняного контрнаступу, який уже не за горами, сказав командувач. Б'ють по критичній інфраструктурі. Росіяни атакували об'єкт життєзабезпечення у Запоріжжі. Про це у Telegram повідомив секретар Запорізької міськради Анатолій Куртєв. Через ракетні обстріли в одному з районів міста сталося загоряння. Не маючи успіхів на полі бою зі Збройними силами України, сьогодні російські снаряди попередньо Ес триста спрямували в об'єкт життєзабезпечення обласного центру, в якому проживають кількасот тисяч мирних громадян. Серед них велика кількість людей, які змушені були полишити свої домівки та тікати від російської окупації, написав Куртєв. На місці працюють усі відповідні служби.
На Черкащині українські військові збили ворожу ракету та безпілотник. Про це у Telegram повідомляє голова Черкаської О В А Ігор Табурець. Минулось без потерпілих і руйнувань. Працюють відповідні служби. Троє загиблих та троє поранених. На Херсонщині зросла кількість жертв внаслідок російського обстрілу. Окупанти вдарили по Миколаївському шосе. Ворожий снаряд влучив біля супермаркета, пошкоджена цивільна інфраструктура. Херсонська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Український еф пі ві-дрон проти російського танка. Спецпризначенці Центру спецоперацій «Альфа» ес бе у знищили дроном «Камікадзе» ще один танк окупантів. Росіяни намагалися утекти, але їм не дуже вдалося. А ми продовжуємо нищити загарбників до повної перемоги. Йдеться у повідомленні ес бе у. Під час окупації Куп'янська організовував трансляцію російських телеканалів. Кіберфахівці Служби безпеки викрили ще одного ворожого поплічника на звільнених територіях Харківської області. Зловмисником виявився місцевий житель, який після захоплення частини регіону працював на окупантів і мав посаду у окупаційній адміністрації ер еф. Розслідування триває. Зловмиснику загрожує дванадцять років ув'язнення з конфіскацією майна. Переходять на посилений режим роботи. Через протести в Грузії абхазькі силові структури змінюють формат несення служби на більш жорсткий. Відповідне доручення дав президент так званої Республіки Абхазія Аслан Бжанія, повідомила його прес-служба. Також у адміністрації президента зазначили, що у полі діяльності силових структур широке коло питань, пов'язане із надійним захистом Республіки Абхазія від різних зовнішніх загроз. Так, Бжанія наказав очільникам оборонних відомств перевести особовий склад силових структур на посилений режим роботи через протести у Тбілісі. Зійшов благодатний вогонь. У Москві горіла будівля пропагандистського телеканалу «Спас», що пов'язаний із Російською православною церквою. Займання сталося на першому поверсі дев'ятиповерхової адмінбудівлі. Як повідомили у прес-службі «Спаса», співробітників евакуювали після загорання в будівлі, де розташовується редакція каналу. Пізніше пожежу було ліквідовано на площі п'ятдесяти квадратних метрів. З різних поверхів будівлі врятовано п'ятьох осіб, постраждалих немає. Близько двадцяти окупантів загинуло, ще сім отримали важкі поранення. У тимчасово окупованому Мангуші на Донеччині пролунала так звана «бавовна». Про це повідомив радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Також він заявив, що вночі вибухи лунали у Маріупольському районі. Крім того, гучно було у тимчасово окупованому Мелітополі, сповіщає мер Іван Федоров. Жителі повідомили про понад десять гучних вибухів у північній частині міста.
Данія планує надати Україні першу партію танків «Леопард один» упродовж весни. Про це повідомив виконувач обов'язків міністра оборони Данії. Він відвідав німецьке підприємство, яке займається підготовкою танків «Леопард один» для України. У Міноборони Данії нагадали, що країна спільно з Німеччиною та Нідерландами запустила ініціативу з відновлення великої кількості танків «Леопард один А п'ять». У рамках цієї співпраці планують передати Україні щонайменше сто таких машин. Першим етапом проєкту є якнайшвидша поставка важкої техніки для двох батальйонів, що еквівалентно приблизно вісімдесяти танкам, наголосили у відомстві. Пакистан запропонував передати Україні понад сорок танків Т вісімдесят У Д. Про це повідомляє видання First Post. За інформацією ЗМІ, Пакистан може передати сорок чотири танки в обмін на фінансову підтримку країн Заходу. Таким чином, країна намагається утриматися на плаву в умовах економічної кризи, що наростає. Пакистан закупив ці танки в Україні в кінці дев'яностих і з початком повномасштабного вторгнення вже допомагав нашій країні, постачаючи боєприпаси до нашої артилерії. За інформацією видання, Володимир Путін попросив Китай переконати Пакистан не приєднуватися до країн Заходу щодо питань підтримки України. Іран оголосив про укладання договору з Р Ф про купівлю четвертого покоління винищувачів Су тридцять п'ять. Про це повідомляє іранське видання ай ріп. Іранські ЗМІ стверджують, що російський винищувач є одним з найпотужніших винищувачів четвертого і більше покоління у світі. Ані про вартість контракту, ані про кількість винищувачів, які отримає Іран від Росії, публічно не повідомляється. ай ріп натомість повідомило, що Іран вів переговори про закупівлю винищувачів із кількома іншими неназваними країнами. Зазначу, раніше ізраїльські ЗМІ, посилаючись на свої дані, вказували, що може йтися про двадцять чотири винищувачі. Польща вперше самостійно доправила скраплений газ до країни. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. За їх інформацією, газовоз Лех Качинський сьогодні вперше транспортував сімдесят тисяч тонн скрапленого природного газу зі США до терміналу у Польщі. Як заявив на церемонії прийняття газовоза віце-прем'єр-міністр Польщі Яцек Сасін, сьогодні Польща є незалежною енергетично суверенною державою. Також зазначається, що видобувний концерн Пе Ка Ен «Орлен» інвестує сімдесят мільярдів злотих у збільшення видобутку нафти і газу, більшу частину з них у Норвегії, а також у Польщі, Канаді та Пакистані. Я поїду або в Київ і Москву, або в жодне з цих міст. Так, Папа Римський Франциск прокоментував свій можливий майбутній мирний візит, що, на його думку, може посприяти закінченню російсько-української війни. Франциск визнав, що наразі відвідати Москву він не може, але це не неможливо. Сподіваюсь, що ми зможемо це здійснити, але ніяких обіцянок немає, зазначив папа. Він також сказав, що пропонував українському президенту Володимиру Зеленському приїхати до Ватикану для аудієнції. Нагадаю, ще в липні дві тисячі двадцять другого року Франциск сказав, що хотів би відвідати Київ після повернення з Канади тридцятого липня, але також хотів би поїхати до Москви, бажано перед візитом до Києва, щоб сприяти миру.
У столиці та Київській області оголосили штормове попередження – жовтий рівень небезпеки. Через негоду там можуть бути перебої зі світлом. Вночі дванадцятого березня у Києві очікуються пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, інформують в ка ем де а. Місцевих жителів попереджають, що такі погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетики, комунального господарства та порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць. Також у столиці прогнозують сильний дощ. Місцями можуть бути підтоплення, тому гідрослужби Київавтодору моніторять ситуацію і розпочали посилене чергування. У небо вивернулася хмара диму заввишки до семи кілометрів, а потоки лави розтеклися на відстань півтора кілометри від кратера. В Індонезії зафіксували виверження найактивнішого в країні вулкана – Мерапі. Про це інформує Reuters. Жителів прилеглої громади попередили припинити будь-яку діяльність у небезпечних зонах у радіусі від трьох до семи кілометрів від кратера. Йдеться у заяві місцевої влади. Людей поки що не евакуйовували. Останнє бурхливе виверження Мерапі відбулося в дві тисячі десятому році, забравши життя понад трьохсот п'ятдесяти людей.